Вітаю! Сьогодні в цьому відео ми з вами детально розберемо, як класні керівники можуть працювати з інформацією про учнів свого класу, а саме як можуть завантажувати учнів та батьків свого класу в модуль адміністрування вручну в системі «Єдина школа». Класний керівник одразу потрапляє до меню класу, де він визначений як класний керівник, де веде класне керівництво. Я класний керівник 7 А класу в своїй тестовій школі, на якій демонструю цей процес, так, у вас буде з'являтися свій клас. І внесення інформації щодо учнів здійснюється з поля учні. Я переходжу в поле учні, я працюю з 7 А класом, і він у мене наразі порожній. Да? І вся ця інформація, яка потім буде з'являтися, лише з'явиться після відповідних дій, які я маю зробити. Які дії я можу зробити? Справа у мене є поле «Додати учня». І відповідно саме через це поле вручну додаються учні. І натискаючи «Додати учня», я, як класний керівник, маю внести дані щодо загальних відомостей. Це обов'язкові поля прізвище, ім'я, по батькові, стать, хлопець-дівчина, дата народження, а також домашня адреса. Ці поля являються обов'язковими. Решту інформації щодо документу, що посвідчує особу, додаткові відомості, нагороди, заохочення, педхарактеристика, контингент, все це теж можна додавати, так, але ця інформація може бути додана і трошки пізніше, і в принципі тут вже сам клас, сама адміністрація вирішує, в який клас, так, яка кількість інформації має бути внесена. Але обов'язково це прізвище, ім'я по батькові, стать, дата народження, а також домашня адреса. Давайте з вами внесемо інформацію. Наприклад, Баталов у мене буде Андрій Петрович. Баталов Андрій Петрович, стать у нього буде хлопець, дата народження, наприклад, 25 травня. Так як у мене сьомий клас, то, наприклад, ця дитина в мою школу поступила в 2015 році і, наприклад, 2008 рік народження у неї може бути приблизно. 2008. І після цього, або я можу календарем так само обирати рік народження тут. Вже сам обираю зручний для мене варіант. І домашня адреса. Наприклад, це може бути місто Київ, проспект Перемоги, 123 якийсь умовно. Ну, і так далі. Після чого, так, можу додати додатково, цього вже достатньо, щоб учень з'явився, в принципі, але також я можу обрати контингент учня, де обрати, там, наприклад, особливі освітні потреби або інвалідність і так далі. Тобто це вже поле можна детально розглянути. Педхарактеристику, якщо треба, да, факультативні курси, дані учнівського квитка. Нагадую, ця інформація не є обов'язковою, але цю інформацію теж можна вносити. Ну, давайте ми зупинимось на основній інформації. І натискаю поле «Надіслати».
Після чого у мене з'явився учень Баталов Андрій Петрович, хлопець, дата народження, статус не прийнятий поки що. Інформація щодо прийняття учнів можна переглянути в окремому відео, як приймати учнів. Ось, і тепер, щоб повноцінно дитина могла працювати, також треба додати їй батьків. І я натискаю на прізвище, ім'я по батькові учня, таким чином потрапляю в його особову картку, в особову справу. І тут справа поле «Додати батьків», натискаю поле «Додати батьків». І ось вношу інформацію вже по батькам. Для того, щоб показати приклад внесення інформації, у мене інформація по батькам вже є та в окремій табличці, тому я буду копіювати, наприклад, цю інформацію. І прізвище у мене Шевченко. Отака. Дуже важливо, щоб не було жодного пробілу, в тому числі. Номер телефону 380, перевіряю, щоб не було пробільчиків. Ось, оце обов'язкове поле для батьків. Прізвище, ім'я по батькові, електронна пошта коректна і номер телефону відповідно. Після чого натискаю кнопку «Зберігти». Після чого система ці дані вносить, та і у нас, відповідно, до дитини додається знизу тепер батьківські дані. Шевченкова Людмила Миколаївна, да, з номером телефону та відповідною поштою, яка була додана. При потребі редагувати дані батьків, я натискаю редагувальний олівець, ну і вношу, да, відповідні корективи або додаю якусь інформацію, відповідно вже до моїх потреб. Ну, така сама історія з електронною поштою. Тепер адреса електронної пошти у мене не підтверджена. Да? Також, яким чином підтвердити адресу електронної пошти для батьків, можна теж подивитись в окремому відео. Дякую за увагу. Ми розглянули з вами, яким чином можна додавати вручну та учня і його батьків. До побачення!